Цього року максимальними результатами з мультипредметного тесту можуть похвалитися значна кількість випускників. Але є і ті, кого із омріяними 600 відділило всього декілька балів. Випускник школи №11 Роман Кобельник отримав на тесті 590 балів.
Так, до останньої, до шостої.
Хлопець розповідає, що завадило йому набрати максимум і як готувався до тестування.
Так, 11 школа. Протягом всієї школи вчився відмінно, і це дало великий старт для цього. Але в 11 класі почав більше повторювати, адже дещо призабулося, щоб з минулих класів повторити. Спочатку готувався до ЗНО, там було англійську, готував географію, а потім змінилось на мультитест і довелося готувати історію. Відповісти складно, але історію готував найменшим. Можливо, її найскладніше було, бо дуже було мало часу, щоб все повторити.
Роман розповідає, найлегше йому було готуватись до математики, адже любив цей предмет ще змалку.
Математику я знав, я до неї готувався найменше, мабуть. Я люблю математику з дитинства, і це мій предмет, не було складно взагалі доготуватися. Високий рейтинг, бо, наприклад, навіть те саме право УДНК подав на міжнародні відносини і в наш технічний.
Під час складання тесту Роман старався не хвилюватися, а коли побачив попередній результат, то не міг йому повірити.
Хвилювання були до тесту, а коли появились завдання, хвилювання просто відійшли в сторону. Ну, не годен було допустити думки, що хвилюватися. Всі були думки в завданнях. Хвилювання появились, коли тиснув кнопку «Завершити тест», адже зразу поки демонструвалось, скільки ти набрав балів. Емоції складно описати, але вони були лише позитивні. Я навіть не повірив спочатку своїм очам.
Максимальну кількість балів хлопець отримав з математики та історії України, з української мови 190 балів.
З математики, з історії я пройшов всі завдання, в мене не виникло, щоб я десь міг задуматися, що я цього не знаю чи таке. А з української мови було два завдання, в яких я сумнівався. Можливо, саме в них я допустив помилку.
З нами Роман Кобельник ділиться своїми планами на майбутнє.
Але я чекаю, щоб поступити, вже скоро прийдеться документи вести.
Хлопець мріє вступити у Києво-Могилянську академію на спеціальність право.
Так, але ще навіть не знаю, що як буде, чи
А тим, хто наступного року здаватиме тестування, Роман радить знайти баланс між наполегливим навчанням та відпочинком.
потрібно самостійно, наполегливо вчитися. Самостійно. Навіть якщо ви ходите кудись до репетитора, вам потрібно багато приділяти часу самостійно готуватися. Адже репетитор вам дає, навіть якщо ви ходите до репетитора, він вам дає тільки якусь частину знань. Вам потрібно тренуватися самому, проходити багато тестів. Зараз їх є багато на онлайн-платформах. Головне набити на цьому всьому руку. Якщо будете вчитися без перестанку, з цього просто нічого не вийде. Час від часу потрібно давати собі віддих.